Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалим з задоволенням. Ми сьогодні на короповій риболовлі. Сьогодні приїхали в дамбу. Сьогодні у нас такий водойм, класний водойма. Приїхали в дамбу. Здесь максимально, як кажуть, глибинки. На середині, друзі, чотири з половиною метра. Будемо вести свої оснастки по той очерет. Туди десь метрів сто тридцять, десь сто сорок. Не будемо дозавозити, як завжди, метрів десять, щоб коли буде клювання, щоб ми могли успіти прибіжати до будок і рибку не впустити в очерет. Так, дивіться, класна здесь полянка. У нас на дворі дуже-дуже вже спекотно, тому, друзі, ми тут будемо купатися, бо ви ж самі розумієте, що трохи коли спекотно, а погодка така за тридцять у нас плюс. Зараз, друзі, я вам розповім вам про насадки, на які насадки будемо ловити, чим будемо годуватися. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалим з задоволенням. Ми починаємо приятного перегляду. Так, що, друзі, смаковина наша. Так, тут у нас кукурудза з тигровим горішком. І все це залиш, залив я кеси ельчиком. Зробив темненьку таку. Зараз хочу зробити дві різні смаковинки. Зараз трохи візьму отсюда, друзі. Оце вдруге таке відерце. І зараз, зараз далі розповім, що я хочу. Оце буде у мене тут одна вудка з тигровим горіхом, е, дика слива. Оце зараз зроблю точку. А тут у мене буде, друзі, сісімурська. Так. А, а тут у нас буде, друзі, оце дві вудки. Я буду забрасувати на сісімурську кислу грушу. М-м, смаковинка, кисельчик пахне. Так, це нам треба десь третю. Так, все є. Десь отак. Роз... Це є, це на дві вудки, а це на одну вудку. Так, оце де на одну вудку, друзі, добавлю сливу сюди, сипуху. Це у нас там, де буде дика слива. Так, все. Все, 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 все. Зараз це гарно змішуємо, щоб оце смаки у нас набрали. Бачите, і затемнили ми трохи свою кукурудзу. М-м. Запах, звісно, сипухи вона дає. Що це, друзі? Чому я додаю, не роблю на горохи при ловлі коропу? Передплатники знають, я вже це розповідав, що оце Кукурудза, вона оце запахи добре приймає. Тобто, дипанули ви її слівою, вона буде пахнути слівою. А горох, друзі, дипанули якимсь смак, смаком, і він через котру годинку опять буде пахнути, як кажуть, горохом. Так, все. Оце є, все, це одна точка буде у нас. І друга точка, друзі, е, полуничка. Зі смаком полуниці. Е, так. М-м, полуничка, конечно, запах полунички. М-м, бомбезний. Бомбезний запах полунички. Так, це у нас буде точка з кислої груші, друзі. Сісімурської. М-м, смаковина, а як пахне. Ой, напевне, якщо камера ці смаки передавала би, полуничним мороженим пахне. Е-е- Ай, клас. Оце да, оце смаковинка. Оце пахне. Оце пахне наша смаковинка. Так, все. Гарненько, гарненько. Змішали. Все є. Є. Все, вона зараз, поки, друзі, буде настаюватися, беремо вудки, розлажуємо. Так, ну що, смаковина наша настоялась, друзі. Зараз е, насадки. Що зробив з насадки? Насадочки у нас, друзі. Е, тігровий горішек, сісімурська дика слива. Це перша насадка. Це будемо, е, слива у мене є, будемо годуватись. Це друга насадка сісімурська кисла груша з тігровим горіхом. І це теж сісімурська кисла груша з тігровим горіхом, але такий, ну такий невеличка така насадочка. Так, що, беремо свій корабель, врубаємо і, як кажуть, починаємо завозити снасті свої. Так, все, поки він прогружається, беремо першу насадочку. Перша насадка, так. Так, перша є. Це у нас буде, друзі, це тут слива, дика слива, сісімур. І будемо годуватися. Ось о, слива у нас є. Так, є. Перший завоз, друзі, так, такий повненький. А потім буде клювання, будемо потрохи. Потрохи досипати. Так, насадку ложимо в бункер, в корабель. М-м, смаковинка пахне як. Як пахне ця смаковинка. Так, все є. Відправляємо корабель водойм. Давай якогось нам гарного хлопчика. А може і дівчинку. Так.
Все. Погнав. Погнав, друзі. Завозимось. Будемо завозитись. Казав вже десь метрів сто сорок. Ну, до очерета десь метрів сто сорок. Може, не будемо дозавозити очерета метрів десять. Це десь сто сорок сто тридцять десь метрів. Так, вітер у нас дме е, з вершинку в дамбу. Ми тут е, біля дамби недалеченько, тому вітер такий е, трохи є. І це добре. Для коропової ловлі це дуже добре. Так, ну що, друзі, завезли нашу смаковинку, насадочки. Будемо зараз чекати на якогось гарного хлопчика. Так, вирубаємо. Так, вирубаємо корабель. Все. Давай к нам в гаражик і вирубаємо пульт. Все, друзі. Включаємо сигналочку. Включаємо сигналку. О. Так. О, все є. Все. Ждемо клювання. Клювання на середню вудку. Свінгер попуска. Є він там? Да, да, да. Є.
Он там уже.
Є він там, друзі. Він там. О! Ого!
Да?
Да, якийсь гарний хлопчик, я тебе хочу сказати.
А куда будем выводить?
Та зараз куди-небудь знайдемо. Так, ну що, не знаю, друзі, якийсь зацеп. Десь там чи коряшка, чи що, зараз возьму човник, поїду під очерет, гляну, що там таке. Зараз човником попливем, глянемо, що там, що трапилось. Чи в очерет сів, чи якась коряшка там. Так, ну що, друзі, перше клювання. Сів я в човник, вудку гиба, загиба, ну вудку це понятно. Десь там сів він, чи в очерет, не знаю. Зараз допливемо до туда, до того очерета і глянемо, що ж там таке. Чому ж? Що, що таке? Може там якийсь корч? Там, якщо там корч, друзі, то візьмемо трохи ближче. Так, у нас вечеріє. Зараз е, перезабросимо вудки, друзі. Що відмічаю? Достав вудки. Е, перша вудка була у нас, е, йде дика слива, е, попап. Залишився з тігром горішком. А де були оце дві вудки сісімурка кисла груша, попапав рак мотильнув. Не, не було ні попапа, на одному навіть і тігрового горіха не було. Так що, друзі, вночі я зараз поставлю, що якщо рак оце дику сливу не гризе, ставлю я на всі три вудки, ставлю я на всі три вудки, друзі, дику сливу. Тому що е, не хочу я ставити силіконову кукурудзу, бо я хочу, друзі, на цьому водоймі дуже багато є трофейної риби, тому хочу зловити якогось, друзі, гарного трофея. А якщо силіконку, друзі, ну, силіконка треба Е, Під силіконку він клює, трофейні риби. Були у нас поймані такі, не були, ну, большенькі рибки. Ну, в основному такі клюють трошки, тройки, п'ятерки. А я хочу зловити щось таке, знаєте, десятку якусь зловити. Ну, отут є в водоймі багато десяток, тому, друзі, оце ставлю чого з тігровим горіхом, бо і кормлюся з тігровим горіхом з кукурудзою, і ловлю, хочу ловити на тігровий горіх. І на тігровий горіх я знаю, що не тільки короп, друзі, клює, але, але ж і білий амур. Тому, можливо, то, друзі, може і білого амура вдасться нам зловити. І будемо чекати, будемо чекати якогось гарного вночі клювання. Ввечері може що клюне, завтра зранку. Не буде клювання, друзі, тоді до ранку. У нас ранок, друзі. Так, ну що, клювань вночі не було. Поки зранку, поки вудки мовчать. Ну, це таке, бачите, що будемо чекати щось іще сьогодні в день. Сьогодні будемо десь до обіду і будемо збиратись додому. Так, ну що, зараз перезаброшу вудки та, напевне, должно десь зранку щось і клюнути. Друзі, клювання, свінирочок попустив. Свінирочок попустив. Він должен бути там. Надо підсікати. Так, є якийсь кабан. Є, друзі, якийсь гарненький. Зранку. Ух, тягне. Ух, щось таке. Хочу, відмічаю щось добре. Взяв. Взяв добре. Хорошенький хлопчик. Ух, вудка як гнеться. Гнеться, як вудка. Так, зараз дотягнемо. Притягнемо, глянемо. Що там за рибинка? Що там за рибинка у нас? Оце клює зранку. Фух. Так що, друзі, дотягуємо к березі. Зараз буде саме цікаво. Вудка загибається. Ось зараз Олексій нам допоможе.
Ось он десь.
Допоможе нам цього хлопчика. Ще, напевно, не розуміє. Ну, должен такий бути непоганий. Але поки не розуміє, який він там. Зараз трохи його приподнять. З водички трохи. Ось він. Ух, ух, ух.
Ну, спиняха була здорова.
Ух, кабанюра. Ух, пішов. Пішов, дивіться, як тільки приподняв його. Стартанув він як. Як він стартанув. Ща.
А ну показуйся.
Я ж кажу, що в березі буде саме таке цікаве.
Ось він.
Угу.
Красень.
Яка гарна.
Красень. Ух, красень.
Це амурчик.
Амурчик?
Да, амурчик.
Тихо, тоді, напевно, не спіши.
Я понял.
Бо він може підсак розодрати. Все, побачив підсак. Підсак побачив. Ух, ух, пішов, стартанув. Бачите, це амур. Підсак побачив і все. І втік. І втік. Гарний такий хлопчик. Гарний. Головне його не впустити. Гарний такий хлопчик, друзі. Білий амурчик. Це перший у нас білий амур цього року. В цьому році це перший амур.
Давай, давай, хлопчик, іди сюди. Не бійся.
За... Ні, ні.
О, сильно мелко.
О. Розмотав опять. Бачите, друзі?
Сильно мелко, не могу опустить ниже.
Рванув. Рванув, опять зробив ривок. Добре. Амур це боєць, друзі. Він так просто так не здасться. Це амурчик. Він просто так, друзі, не здасться. Ух, як гарний який.
Ох, сонце світа, аж не, не бачу його.
Угу. Да, з коропом проще. Коропа вже взяли би. А це бачите, що робить. Пішов ліворуч. Пішов ліворуч. Опять ось пішов, пішов, пішов. Пішов, пішов, як загнув.
Як акула ходить.
Як... Це, напевно, акула. Це річна акула. Річна акула. Іди сюди. Давай. Іди сюди. Іди сюди. Ну дивись, уже, уже зрозумів, що тут підсак, бачиш, уже, уже не дається, не, зай... не йде сюди. Не йде в підсак. Ух. Опять пігнав. Опять розматай. Волосінь розмотав. А, і щас сонце встало, друзі. Б'є в очі. Ну, хлопчик, давай, дай, іди сюди, хлопчик. Іди, хлопчинка. Іди сюди, хлопчинка. Ух, монстр. Забирай його, Льоха. Забирай його.
Фу. Підсаки, слышишь, Льох? Підсаки сошов, дивись.
Писать?
Сейчас, если бы ти його сейчас не поймав би, він би, він би сошов. Тихо, тихо.
Тихо.
Тихо, не подимай поки, не подимай. Сейчас, дивись. Дивися, зійшов, блін. Зайшов підсаки, друзі.
Так ти дивись, я весь мокрий.
І я мокрий, дивись, друзі. Якщо б зараз ми його не взяли би, він би все, він би втік. Оце фар, ф- фартануло. Дякую.
Та ну.
Олексій, дякую. Якщо б не ти, я б його, мабуть, сам би не взяв би. Так.
Так ти дивись, яка махіна.
Ну тут більше десятки, це зараз, напевно, зважимо. Може, це ми сам, сам, саме трофейний амурчик. Е, не тільки цього року, а в мене були поймані одинадцять з половиною, самий великий білий амур. Друзі, ну це таке десь до дванадцяти. Зараз, давайте, напевно, зараз ми його зважимо. Зараз давай я вудку положу, бо ти його сам не випреш.
Да, я його не потім.
Ти його сам не випреш. Так, мої тапочинки.
Пружини в серце не дадуть.
Мої тапочинки, друзі. Зараз вудку. Уже, друзі, рак, дивіться, или вибив, или рак згриз. Е, сісімурську кислу гру, це була дика слива. Може, рак згриз, а може і він вибив. Олег, тихо, тихо, щоб він не сильно.
Порвеш.
Та він порве, не хрен делать.
Так он уже все, смотри.
Надорвав.
Оттягнул, ну все надорвал, видишь, чуть-чуть.
А ну, Олексій, тримай камеру, познімай. Так, ти там застряв. А ну.
Та застрял, подожди.
Ого! Да. Це добра махіна, ти що? Блін, та тихо. Це добра машина, ого! Це треба його зважити. Оце кабанюра. Оце трофейна риболовля у нас. По білому амуру. Це, напевно, мій... Напевно, мій, мій big fish. Це, напевно, мій big fish, друзі. Так, зараз ми його зважимо. Цього красення.
А він, він трохи іспачкався, но нічого.
Фу. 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 Що ти, Олексій, мурахи у тебе немає? У мене, у мене що? Мурахи такі, друзі. Таке задоволення на виважуванні, звісно, білого амура. Це капець, щоб білого амура виважити. Це не карп. Короп доходить до бірих березі, друзі. Він не так не сопротивляється. Амур, дивіться, він таке виробляє. Такий виробляє. Ну, я не знаю. Ух ти! Напевне, може кіл, кіл чотирнадцять тут даже. Ну це, напевне, це мій самий великий білий амур всього, всього життя. Я ще таких білих амурів не ловив. Я ще таких білих амурів, друзі, не ловив. Так. О, блін, тут його ще попробуй втримати. Конечно, махіна сумасшедша. Втримати його важко. Ну, я думаю, чотирнадцять. Напевно, должно бути чотирнадцять. А ну-ка.
Оба! Оба! Дивись, як я розумію.
Так.
чотирнадцять сімсот, чотирнадцять,
семьсот пятьдесят, восемьсот.
чотирнадцять сімсот, чотирнадцять сімсот. Дивіться.
Минус мат четырнадцать с половиной.
чотирнадцять, друзі, це мій big fish. Це мій big fish, бігфішний амур. Мінус мат, ну десь, десь, друзі, чотирнадцять з половиною кілограмів. Це ми, ну хай, давайте, це мат триста п'ятдесят, це десь чотирнадцять, чотирнадцять триста. чотирнадцять триста білий амур, друзі. Це, як кажуть, мій трофей. До цього в мене були коропа, великі, там, товстолоби. А білий амур, друзі, це самий великий білий амур, якого я зловив в своєму житті. Знаєте, я не... У мене оце так, знаєте, серце. Дидин, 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 дидин. Хтось каже, відпускайте цього хлопчика. Ви знаєте, вони в наших водоймах не плодяться. Ми приїхали на комерційний водойм, ми заплатили кошти, щоб зловити цього хлопчика. Тому цього хлопчика ми заберемо додому. Хто-то каже, о, ви не нажерливі. Ми нажерливі, друзі. Просто цей водойом комерційний спеціально зроблений для того, щоб виростити рибу. І риболов приїхав, зловив і забрав цю рибу. Тому що тут немає в водоймі правила, тут є одне правило, друзі, немає обмеження, але є таке, що е, менше трьох кілограм коропа брати не можна, розмір рибки. Тобто у нас розмір рибки не менше трьох кілограм, у нас трохи більше, ніж трьох кілограм, тому цього красення ми забираємо додому. Ну що, давайте зробимо фотку. Дивіться, давай ще, покажи, Льоха, дивися, цього гарний, блін. Гарненько яку, я його не підніму, я його не підніму. Я не знаю, я його, щоб підняти його, ти що? І щоб він не сопротивлявся, фотку зробив, це, звісно, фотку зробити буде з ним важко. Давай його піднімемо, покажемо, покажемо цю гарнюню. Ой, блін, стой! Ух ти, как стой! Він мій. <laughs> Він мій! Не бій мене, не бій! Він мій, друзі. Я його підняти отак на руки я його не зможу показати. А отак в обнімочку, да. Клас. Ну що, давай зробимо фотку, попитаємось, бо фотку буде зараз важко зробити. Так, що, друзі, не буду його кидати до риби. Там ми ловимо товстолоба, у нас є, зловили вже товстолоб у нас є. Зараз я його, ось є у мене спеціальний такий короповий, короповий мішок. Зараз ми його сюди, щоб він у нас, бо це амур, його, я боюсь, що у мене не витримає ота моя, як кажуть. А от в короповому мішку, друзі, він у нас буде гуляти, як кажуть, плавати, і він доживе до коли ми поїдемо додому. А додому, я думаю, після цього красення ми точно вже скоро і поїдемо. <laughs> Що нам? Рибка є, є. Зловили, зловили. Так що зараз будемо збиратись і поїдемо додому. Ні, друзі, ще трохи половимо, будемо десь до обіду. І після обіду будемо збиратися і їхати додому. Ну що, закину цього красення Водойм, забрасую вудку, взяв він з-під того очерета, десь там глибинка була два метри, на середині, друзі, здесь глибинка чотири з половиною метри, це що кому цікаво, вода в водомі прозора, вода в водомі пріснувата. Ми приїхали вчора, купалися в день, на вулиці десь у нас плюс тридцять тридцять три градуса буде сьогодні, вчора було десь тридцять п'ять, то спека. Бачите, як спека, і одразу починає клювати білий амур. Фух, так, і ще щось хотів. А, вітер у нас дме з вершинки в дамбу. І тобто вітер якраз, бачите, що вітер, ми десь біля дамби недалеченько. Дамба трохи там далі, але ми тут біля дамби, ну, недалеченько, це, як кажуть. І оце всю грязь, оце всі листя, оце все, все е, вітер дме к нам якраз е, з вершинки в дамбу. Я спеціально приїхав, став в дамбу на цей водойм, друзі. Я хотів зловити в цьому році білого, трофейного білого амура, і я відмічаю, що мені це вдалося. Так, зранку попив кави. Так, що? Що, зловили? У нас не робив я вдома тігровий горішок. Ось, о, друзі, був у мене ще це роки два йому, це кисленький динамітовський тігровий горіх. Я брав, він, йому вже два роки, він такий вже запах кисленький. Оце тігровий горіх, якщо що, на який тігровий горіх я зловив, от он, динамітовський. І з попапом дика слива, це сісімурська дика слива. І відмічаю, друзі, що іменно на цю дику сливу я ловлю білих амурів. В тому році я оце ловив на білого амура, іменно на цю дику сливу. І цього року, друзі, ні на, думаю, на сісімурську кислу грушу все-таки буде клювання білого амура, бо в мене раніше клювали, але ні. Зловив я на, бачите, що клює на сісімурську, що клює на дику сливу. Так, зараз зробимо насадочку. Пів отрізаємо, це у нас тут чотирнадцять міліметрів по папіки. Ви половинку розрізаємо, беремо іголочку, друзі, ставимо попапік. Попапік, так. Зараз тігровий горішок цілий. Є в водомі рак, трохи гризе. Ну, це таке. Ну, але ж, бачите, дику сливу сісімур він гризе, а дику сливу він чомусь цей рак не гризе. Так, ставимо все, як кажуть, робимо сніговичок. Ставимо стопорок. Так, є стопорок. Підтягуємо. Що, хто не, не розуміє, що таке сніговичок, друзі, це така у нас, як кажуть, в авторсі, виходить насадочка, де вона трохи гачок отак, вона трохи болтається, і може гачок трохи нажала підняти, але, напевно, вона так трохи гачок не підіймає, отак десь. Вона нічого страшного, якщо вона поставить гачок на жало, друзі, бо вона трохи в водомі постоїть, пропитається води, набереться, і вона трохи опустить цей гачок. І гачок буде отак у нас лежати.
І зрізаємо ці гарненько, робимо, щоб у нас оце краї, край з попапа не торчав. Акуратненько так робимо цю насадочку, щоб вона у нас така була гарненька, щоб у нас була вона як ціла, щоб не було такого, знаєте, щоб там вона десь за край тігрового горіха виступала. Все зрізаємо гарненько. О, зрізали. І дивіться, яка вона получилась, оце така гарненька насадочка. Оце на ту таку насадочку, друзі, оце ми зловили цього гарного, як кажуть, монстра. Для мене це монстр, для мого життя, що це такий зловили гарного хлопчика. чотирнадцять триста, це да, це таке, це не, не ловимо ми таке. Кожної доби ми таке не ловимо. Так, є, во, що у нас вийшло. Так, ну що, друзі, зараз вимотаю ще ті дві, дві вудки, бо це я ввечері, друзі, завісся і до сих пор ще не перезабрався в вудки. Надо там завісся, там под, под, подивлюся, може там уже попапа згриз. Там у мене стоїли ще дві сімурські кислі груші, може у попапу вже згриз рак. Зараз ми якраз і перевіримо. Друзі, середня вудка попускає свінгер. Попуска. Він там. Він должен бути там. Да. Да, щось є. Да, це, це вже, друзі, ну щось не таке велике, але це на сімурську кислу грушу. Напевне. Чи велике, не, не розумію.
Ти Петро сказав, теж невелике.
Ну, поняв. Я його догнав, він пішов в берег. Ну це ні, це чи таке. Це трохи менше. Це, напевне, трохи менше, це не такий красень, як був. Оце білий амур, це щось трохи менше. Так, ну що, друзі, десь дотягуємо вже. Зараз глянемо, що там за рибинка. Напевне, не дуже така велика. Але глянемо. Зараз ось Олексій взяв підсак, підсак, допоможе нам. Так, а скільки у нас зараз, яка годинка? Годинка у нас. Годинка у нас пів одинадцятої. Ну, напевне, карапець. Напевне, карапець це. Це вже точно не такий велетень. Це якийсь карапець. Зараз глянемо, зараз піднять. Глянемо, що за карапець. Смотри, яка зеркалочка. Ну така троячка десь. Це ж теж рибка, як кажуть. Це ж теж рибка.
Рибинка, добренька. Так, а ну йди сюди, хлопчик.
Хорош гратися.
Хлопчик, а ну йди сюди такий, хлопчик. О, піймав його. Піймав, ну да, така троячка. Троячка три, три двісті десь, отака. Це десь, бачите, тігровий горішок у нас сісимурська кисла груша. Отакий гарненький за нижню губу, друзі. Взяв десь троячка. Трояка. Класна рибинка. Дякую за допомогу. Рибинка, добренька. А ну давай, нам до хатки, додому. Давай к нам до хатки додому. Гарна рибинка. Десь три двісті, друзі. Така от. Чуть більше, більше трьохи. А ну давай к нам. О, пішла. Ну що, друзі, виматую вудки, половили, добренько половили. Вдалося сьогодні зловити білого амура, такого трофейного, як кажуть, блін. Я кажу, чотирнадцять кілограмів, ух, як він дав тут жару. Тобто, е, добре, половили. І, напевне, зараз, не напевне, а зматую вудки, все, хорош. Як кажуть, риби більше не треба, зловили пару карпух, зловили таких невеликих, таких три, ну, як невеликих, для когось трьохкілограмовий, там три, три з половиною, це вже велика риба. Ну, велика, звісно, велетень у нас це білий амур. Так, ну що, друзі, як кажуть, дякую цьому водоймі за гарну рибку. І ще приїдемо на цей водойм. Ловив я тут толстолоба, толстолоб теж прокльовував, ну, по толстолобу, друзі, не було такого велетня. Ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням. А сьогодні риболовля, друзі, була во, суперова, з вас вподобайку. Пишіть коменти, ми працюємо для вас. Ну все, друзі, пока-пока-пока-пока-пока.